Усім привіт! Сьогодні ми граємо з Дані та Машею. Ось це вечірній влог. І Даня зараз буде обирати, во що вони далі будуть грати. Маша обрала розвивашку. Це типу крестики та нолики, але тільки трішки по-іншому. Можете брати ідею, а я цю ідею взяла із Гугла або із Пінтереста можете взяти. А ми розпочинаємо.
Я хочу м'ячик.
Іди бери. Давай мені. Так. А ти сам сідай. Ось. Так. Машу я зараз посаджу. Маша тільки що впала. А, нічого. Маша вже грала зі мною в цей м'ячик, а Даня ні. Так що я зараз йому буду трішки допомагати. Так, ой. Зараз я буду двоїм допомагати. Далі, потім Маші і так далі. Так. Давай. І кидай. О, молодець. Тепер йдемо до Маші. Давай, Машуня. І хопа, молодець. І ми ось так далі будемо гратися. Поки не надоїсть. Маші та Дані вже надоїло це грати. Так що зараз будуть вже гратися своїми м'якими іграшками. Зараз тепер Маша буде обирати собі іграшку. Зараз я до неї підійду і допоможу їй обрати. Зараз я трішки піддвину.
Я хочу собаку. А я хочу пухнастика.
На, тримай. Дань, ну не треба ж так робити. Іграшці потім буде боляче.
Добре.
Угу. Поки вони будуть гратися, я приготую їм вечерю. Так, значить, ми зараз йдемо. Ось у нас буде шоколадне молоко. Я вирішила Машеньки ось такого ось дати. А я так добре знаю Даню, йому треба водонепроникну. Ось. Ой, пюрешку забула покласти.
Давай. Так. Молодчинка. Сьогодні у нас Даня чистюля. Так що ми обратно кладемо його і будемо далі кормити Машу. Так. Ось такі ось у нас. І беремо також шоколадне. Маша обожнює шоколадне. Так. Вже розлила вона. Так. Я неправильно взяла бутилочку. Все. Кладемо тепер ми на місце усе. Все, вони покушали. Тепер можу далі гратися, але тільки зараз ще їм дам вітаміни. Дивіться, хто до нас прийшов. Так, іди. Так, зараз дам. Так, зараз подивимося. Це я ж нові купила. Коротше, думаю, взяти ось такі. Ось. Але зараз я впущу кішку. Ох, моя кіся. Зараз буду давати вже. О, господи. Я буду. О, господи, мені однією рукою вообще неудобно. Так. Вони вже поменшали.
Так. Зараз спитаю, яке Маші. Зараз я усі кольори дістану і дам. Буду давати Маші і Дані вибір. Ну що, Даня, які ви кольори будете?
Я буду лазевий.
А який? Тут є темно-рожевий, ніжно-рожевий. Який ти хочеш?
Ніжно-лазевий.
Ну добре, тримай. Угу. Даня, ти яку будеш?
Я хочу помаранчеву.
Добре. Тримай. Угу. Так, а усі остальні тоді я покладу на місце. Все. Ось вони тут усі. І йдемо ставити на місце. А зараз я підготую Маші та Дані ванну. О. Ми вже у ванні. Зараз будемо нагрівати водичку. Але мені неудобно. Ой, браслет. Оп. Опа-на. О. А, зараз якось я буду вас тримати. Усім до зустрічі. Далі ми вже будемо купатися. І всім па-па. До зустрічі. Чекайте нове відео. Я буду скоро знімати нове, як ми будемо на прогулянці малювати. Там ми будемо все таке робити, але в цей раз ми будемо без коляски. Так що, усім до зустрічі!